Історії, як правильно треба компенсаторні заходи шукати. Ви ж знаєте, що спочатку хотіли, щоб всі, а потім погодились, коли порахували ми і показали, що впровадження касових апаратів буде коштувати сорок сім мільярдів гривень на рік для мікробізнесу, то як-то всім стало зразу зрозуміло, що цих грошей просто нема. Тобто, ну, неможливо вимагати те, чого, витратити те, чого нема. А, і тоді ввели компенсаторний захід. Тобто до мільйону гривень не треба вимагати касові апарати. Цей компенсаторний захід залишається на наступні роки. Поки що він не змінюється, тому що просто пропорція не, ну, позитиву від, від якогось обліку для суб'єктів, які мають обсяг реалізації в рік менше мільйону гривень, що таке мільйон гривень по нинішньому курсу, ми ж розуміємо, що це дуже маленький бізнес, то пропорція позитиву і ризиків така, що, власне, не треба вводити таке регулювання, тому що ризики там і так мінімальні, вони просто дуже маленькі суб'єкти.